Всім привіт! Сьогодні у мене добрі салати. Спробувала я їх одної доброї господині. У мене вже є від неї салат софіївський, дуже смачний. Тому я зробила два схожих, один з куркою, один з оселедцем, обидва смачні. Для приготування цього салату курку потрібно нарізати чи порвати на волокна. До речі, можна використовувати язик. Я пробувала без курки, дуже добре мені сподобався цей салат. Але була в мене курка, думаю, спробую з куркою. Додаємо відварений горох. І тут справді краще використовувати заморожений відварений. Ну, можливо, мені так смачніше, тому що я не люблю такого консервованого. Відварені яйця нам потрібні. І зелена цибуля. І все, сіль, перець, майонез. Ну, або можна якусь іншу заправку. Для приготування салату нам потрібен оселедець. Додаємо горошок, але горошок не консервований, а відварений, заморожений та відварений, він мені такий смачніший. Додаємо сіль, перець, майонез.